Вогнелап кігтями згріб купку моху. Він владнав собі затишне кубельце, трішки покрутився, щоб зробити його ще зручнішим, і нарешті влігся. Все його тіло сонно нило від задоволення. Тепер це був його новий дім. Він нарешті став членом громового клану. Вогнелап – рудий молодий новак, кицюня у минулому. Синьозірка – мудра та спокійна кішка, провідниця громового клану. Левосерд – мудрий кіт, виховник Сіролапа, воєвода громового клану, помічник Синьозірки. Білошторм – світлий котик, вояк громового клану, виховник Пісколапки. Пісколапка – світла руденька кішка, дочка Рудохвоста, учениця Білошторма. Сіролап – сірий котик, друг Вогнелапа, учень Левосерда. Тигрокіхоть – сильний та безстрашний кіт, має шрам на носі, виховник Круколапа. Круколап – сором'язливий новак, став невпевненим через свого злого вчителя Тигрокігтя. Зараз ти опинишся у моїх лапах. Аго, Вогнелапе, прокинься! Тренування починається на світанку. Порохолап і Пісколапка уже на ногах. Сіролапів нявкіт увірвався у Вогнелапові сни. Вогнелап сонно потягнувся, а тоді згадав: сьогодні перший день його тренувань. Він схопився на рівні. Вся сонливість випарувалася від захвату, що заструмував його жилами. Ходімо. Я щойно розмовляв із Левосердом. Круколап із нами не тренуватиметься, аж доки його рана не загоїться. Він, бідненький, мабуть, залишиться у кублі Плямолистки ще на день чи два. Порохолап і Пісколапка зараз на ловах. Тож Левосерд вирішив, що ми двоє можемо тренуватися з ним і Тигрокігтем. Нам краще поквапитися. Вони чекатимуть. Сіролап швидко провів Вогнелапа крізь заплетений ожиною вхід до табору і далі вздовж кам'янистого видолинку. Вони видряпалися на високий берег байраку, і прохолодний вітерець розкуйовдив їм хутро. Налиті білі хмари бігли через блакитне небо над їхніми головами.
Сподіваюся, надалі ви обидва будете пунктуальніші.
Не будь надто суворим, Тигрокігтю. Сьогоднішня ніч була не з легких. Гадаю, вони притомилися. У тебе ще немає наставника, Вогнелапе, тож поки що вас тренуватимемо ми з Тигрокігтем.
Ходімо. Сьогодні ми покажемо вам межі наших угідь, щоб ви знали, де полюватимете і які кордони вам належатиме захищати. Тобі, Сіролапе, також не зашкодить пригадати, де закінчуються землі клану.
Не зволікаючи, Тигрокіготь зірвався на рівні та рвонув геть із піщаного підліска. Левосерд кивнув Сіролапу, і вони побігли йому навздогін із такою швидкістю. Вогнелап кинувся за ними, ковзаючи по м'якому підліску. У цій частині лісу стовбури були товсті, берези й буки стояли в тіні могутніх дубів. Земля вкрилася опалим листям, яке хрустіло під лапами. Тигрокіготь спинився, щоб помітити густе дерево. Решта спинилася позаду нього. Тут пролягає шлях двоногів. Довірся носу, Вогнелапе. Ти щось відчуваєш? Вогнелап принюхався. Він вловлював невиразний запах двоногів, дещо сильніший запах собаки, знаний йому зі старого дому. Двоноги вигулювали тут свого собаку, але зараз вони вже далеко, так? Добре. Як гадаєш, безпечно тут переходити? Вогнелап знову принюхався. Запахи були слабкі, на них накладалися свіжіші запахи лісу. Так.
Двоноги занапастили ці дерева. Вони позрізали їх за допомогою якихось смердючих істот, які випльовували достатньо диму, щоб коти довкола посліпли. А потім забрали повалені дерева на дереворізку, тут неподалік.
Вогнелап спинився і прислухався, намагаючись почути ревіння деревожера, яке він чув раніше. Дереворізка німуватиме ще кілька повень, аж до зеленлисту.
Раптом коти наштовхнулися на ще одну стежку двоногів, яка позначала дальній кінець соснового лісу. Вони швиденько перебігли її, пірнувши у безпечні кущі діброви на іншій стороні. Ми наближаємося до території річкового клану, прошепотів Сіролап. Сонцескелі отам. Вогнелап відчув, як його хутро настовбурчилося. Саме тут убили Рудохвоста.
Це межа між землями громового клану і річкового клану. Річковий клан володіє угіддями по той біч великої річки. Дихай глибше, Вогнелапе.
Різкий запах незнайомих котів терсав Вогнелапове піднебіння. Він був вражений, наскільки вони відрізнялися від теплих котячих запахів громового клану. Не менше його здивувало й те, наскільки рідними й заспокійливими для нього вже встигли стати запахи громового клану.
Це запахи річкового клану. Запам'ятай їх. Найсильніші вони біля межі, бо вояки мітять усі дерева вздовж річки.
На цих словах кіт, задерши хвоста, і собі помітив дерево.
Ми підемо межовою лінією. Вона веде прямісінько до чотири дерева.
Кіт швидко побіг вперед, геть від сонцескель. Слідом мчав Тигрокіхоть. Що таке чотири дерево? Це місцина, в якій докупи сходяться території усіх чотирьох кланів. Там стоять чотири дуби, такі старезні, як і самі клани.
Ану цить! Не забувай, наскільки близько ми підійшли до ворожої території.
Намагаючись не змочити лап, четверо котів перетнуло мілкий струмок, стрибаючи з каменя на камінь через усе вкрите галькою річище. Ще доки вони дісталися чотири дерева, Вогнелап уже геть задихався. Лапи боліли, він не звик до таких далеких і швидких мандрівок. Сонячні скелі, чотири дерева. Був саме сонцепік. Хмари розійшлися, а вітер улігся. Знизу у мерехтливому сонячному сяйві виднілися чотири величезні дуби. Левосерд перервав роздуми Вогнелапа.
Отож, як тобі вже казав Сіролап, це чотири дерево. Тут сходяться землі усіх чотирьох кланів. Вітряний клан править височиною ген попереду, де завжди сідає сонце. Сьогодні ти не зможеш вловити запах. Вітер дме в їхню сторону, але скоро ти його відчуватимеш. Це я тобі обіцяю.
А тіньовий клан править отам, у найтемнішій частині лісу. Старійшини кажуть, що холодні вітри дмуть із півночі через землі котів тіньового клану і охолоджують їхні голови. Стільки кланів! Вигукнув Вогнелап. І настільки добре організованих, додав він про себе, пригадуючи моторошні оповідки Ляпка про диких котів, які наводять жах на весь ліс.
Тепер бачиш, чому здобич така цінна?
Нявкнув Левосерд.
Ми маємо боротися, щоб захистити той мізер, що у нас є.
Але ж це нісенітниця! Чому всі клани не можуть працювати разом і ділити спільні угіддя, замість того, щоб завжди воювати?
Те, про що ти говориш, пахне зрадою, кицюню.
Не злись так, тигрокігтю. Шляхи клану для цього новака ще нові. Ти говориш від свого серця, молодий вогнелапе. Одного дня це допоможе тобі стати сильним воїном.
Ну, або знову зробить його слабким, наче якусь домашню кицюню. Просто умить атаки.
Левосерд швидко глянув на Тигрокігтя, перш ніж продовжити.
Чотири клани таки сходяться докупи, цілком мирно. Отут, на зборищі, кожної повні. Вони зустрічаються. Мир триває рівно стільки, скільки місяць стоїть у повні.
Вогнелап згадав, яким яскравим було сяйво місяця минулої ночі. Отже, невдовзі має відбутися нова зустріч?
А як же? Власне, сьогодні. Зборища дуже важливі. Вони дають змогу всім кланам мирно сходитися докупи, проте лише на одну ніч. Але ти от повинен зрозуміти, що триваліші союзи приносять більше шкоди, ніж користі.
Відданість клану робить нас сильними. Якщо твоя відданість дасть слабинку, це ослабить усіх нас.
Я розумію.
А тепер ходімо, нам треба рухатися.
Коти побігли краєм долини, де проходили зборища. Проте зараз вони бігли у бік, протилежний від сонця, яке вже починало тонути у надвечірньому небі. Струмок вони перетнули у місці, де він ставав достатньо вузьким, щоб здолати його одним стрибком. Вогнелап принюхався та вловив новий котячий запах. Він був міцним і кислим. А що це за клан такий?
Тіньовий клан. Зараз ми просуваємось уздовж їх кордону. Тож, будь ласочка, тримай власні роздумування при собі, Вогнелапе. Свіжіший запах означає, що тут неподалік є патрулі тіньового клану. Ти знаєш, що де один кіт тіньового клану, там і цілий патруль.
Вогнелап кивнув, однак негайно почувся якийсь шум. Він пригальмував, але інші коти просто сиділи. Що то таке?
За мить побачиш, Вогнелапе.
Вогнелап намагався розгледіти щось крізь дерева попереду. Вони, здавалося, тоншали, впускаючи до лісу широку смугу світла. Ми на краю лісу? Здивувався Вогнелап.
Це громошлях, юний Вогнелапе.
Вогнелап витріщився на інших котів із диким переляком в очах, неспроможний здобутися хоч на слово. Він і раніше бачив такі шляхи, як оцей, біля свого старого дому, дому двоногів, але ніколи ще не бачив настільки широких шляхів і таких швидких та несамовитих потвор. Вогнелап відчув, як шерсть на його загривку настовбурчилася. Тоді ж він згадав розповіді Левосердя й Тигрокігтя про інші чотири клани, про ліс, жорстокий ліс. Невже, може, він зробив помилку, приєднавшись сюди? Він точно не мріяв про небезпеки, про вбивства. Невже йому варто повернутися назад, до своїх двоногів? Дякую за перегляд. До наступної серії!